Фактично не збільшиться. Чому? Тому що саме для них зроблено прив'язку відтепер, з 1 січня, не до мінімальної заробітної плати, а до прожиткового мінімуму. Тому розмір податку до 10% буде рахуватися у них з 1 січня це 1600 гривень, це буде, якщо 10%, 160 гривень. Це перше таке нововведення, суттєве, що слід відмітити. І наступне – це те, що їм дозволено сплачувати так званий оцей, єдиний соціальний внесок, так, що зачепив багатьох і змусив сплячі підприємства терміново закриватися, то для них дозволено сплачувати цей єдиний соціальний внесок у половинному розмірі. Тобто це не 704 гривні, так, як 22%, а 352 гривні. Тому якщо порахувати, річне податкове навантаження на першу групу, воно дійсно буде незначним. 160 гривень, так, на 12 і цей податок, це десь приблизно десь 6 тисяч гривень. Я думаю, що цю суму можна сплатити.
А як всім іншим групам?
Всі інші групи залишилися фактично без змін, окрім ЄСВ. Тобто для всіх єдиний соціальний внесок, так, єдиний соціальний внесок збільшено, всі інші правила, ставки залишено, друга група, третя група залишено без змін.
ЄСВ – це єдиний соціальний.
Але тут я б хотіла ще таке зазначити, що внесені зміни з метою перетворення податкової служби з фіскального органу на сервісну службу. І от тут також є багато питань, як воно буде реалізовано, тому що це також зачіпає кожного платника, кожного пересічного громадянина, який так чи інакше в своєму житті з цим має справу. З чого слід почати? Що всі функції перевірок, фактичні, документальні, крім камеральних перевірок, це податкова звітність при її прийманні передана.
Ой, що таке камерально?
Камеральна перевірка – це, наприклад, ви прийшли здати декларацію податкову, хочете отримати податкову знижку, наприклад, за навчання.
Хочу.
Ось. І вам інспектор бере цю декларацію і у віконці там рахує, чи у вас декларації 2 плюс 2 дорівнює 4, чи у вас заповнені всі реквізити, тобто візуальний контроль фактично здійснює.
Угу.
Якщо щодо звичайної людини, там є і щодо там бюджетного відшкодування нюанси перевіряє, але якщо це громадянин, то так. І ось фактично всі перевірки буде переведено на обласний рівень і рівень центрального апарату.
І ось тут є питання, як це буде дійсно реалізовано. Тому що зараз, наприклад, всі районні аудит підрозділи переведені у структуру, наприклад, якщо по Києву брати, так, у структуру головного управління ДФС міста Києва. Тобто, по факту, люди, вони навіть знаходяться на своїх робочих місцях, як вони працювали у районі, а обліковуються у ДФС міста Києва. Ті самі люди, ті самі заробітні плати. Я абсолютно не хочу якісь нарікання на рівень їх компетенції, але все ж таки, як буде реалізовано це спрощення і оце послаблення фіскальної складової? Тим більше, що на ефективність податкового контролю лунали неодноразові нарікання, і навіть міністр фінансів дав окреме доручення підвищувати якість цього податкового контролю. От як вона буде підвищуватися, якщо дійсно це все залишається на тому рівні, і немає, знову ж таки, було багато мов, велися розмови розробити ризикоорієнтовану систему відбору платників до перевірки. Наразі також вона, ну, про неї, принаймні восени про неї велися розмови постійно, зараз щось воно притихло. Як воно буде спрацьовувати ці показники, чи будуть ці старі методи, чи все ж таки ми побачимо щось нове. Дуже хотілося б на краще сподіватися. І наступне, що слід відмітити, це податкові консультації. Також важливий аспект, коли ви приходите у податкову, так, і не знаєте, хочете отримати консультацію. Зміни запрацюють з 1 квітня, але фактично податкові консультації, на мою думку, поставлені під питання. Тому що, багато дуже змін, але центральним є те, що податкові консультації не будуть звільняти від податкового зобов'язання. Якщо, наприклад, за результатами перевірки буде встановлено, що там або ця податкова консультація в майбутньому буде скасовано, платник буде звільнений від штрафу, але основний платіж зобов'язання він буде сплачувати. І таких змін багато. Треба буде, якщо, наприклад, індивідуальна податкова консультація буде суперечити узагальнюючій, яку може в будь-який момент відтепер видати Мінфін, тому що раніше він видавав ці узагальнюючі консультації за результатами опрацювання значної кількості індивідуальних, то відтепер йому надано право видавати ці консультації з питань тлумачення законодавства. Тобто платник отримав консультацію, завтра Мінфін видав узагальнююче роз'яснення, платник не захищений, на жаль.
Олександра Смірнова, експертка громадської організації «Інститут податкових реформ» у програмі «Громадська хвиля». Все, що ви вже почули в цій розмові і ще почуєте уже завтра вранці на нашому сайті hromadskeradio.org.
Але це ми поговорили про зміни, які вже заплановані, вони вже фактично відбулися, але вступатимуть в силу впродовж року. Так? А я б хотіла запитати про те, про що йдеться у меморандумі з МВФ, про це скасування спрощеної системи оподаткування, тому що де б я не зустрічала згадки про цей меморандум, ніде не розшифровується, що ж, власне, передбачено, про яке скасування йдеться. Ну, ми знаємо, що ще жодних рішень не прийнято на рівні законодавчому, але вони, очевидно, будуть прийматися, оскільки ці вимоги МВФ ставить доволі жорстко цього разу.
Ви знаєте, наразі посадові особи, ну, особи відповідальні, скажімо так, за цю податкову реформу, про скасування мову не ведуть. Дійсно, можливо, ну, хто пам'ятає, були і майдани податкові. Це питання дуже таке болісне, тому що, з одного боку, так, ведуться розмови, що спрощена система надає можливості для зловживань, для використання різноманітних схем ухилення через юридичні особи, але все ж таки це і в першу чергу робочі місця. Тому моя власна думка, я не думаю, що влада піде зараз, принаймні, коли дійсно настільки точаться реформи у різних сферах і підвищуються комунальні платежі, так, інфляція, там є певна нестабільність з курсом долара, то я не думаю, що зараз це буде на часі. Можливо, пізніше до цього питання повернуться. Зараз я навпаки бачу рух в напрямі назустріч, якраз от назустріч людям. Чому? Внесені доволі позитивні зміни до розділу податок на доходи фізичних осіб. Що тут слід відмітити? Ну, по-перше, на рахунок прощеного боргу. Тобто, якщо кредитор взяв іпотечний кредит, і йому, ой, кредитор, фізична особа взяла іпотечний кредит, і йому кредитор прощає цей борг, не з підстав того, що, наприклад, компанія анулюється, так, то платник податку отримав право розстрочити, тому що прощення – це фактично його дохід. І він отримав право, надане відтепер право, сплатити податкове зобов'язання з цієї суми не відразу, тому що це дійсно дуже обтяжливо, а протягом 3 років розстрочити рівними частками щоквартально. Це полегшення. Дійсно, дуже багато в нас громадян мають такі кредити. Наступне, що я б хотіла відмітити, розширено перелік осіб, які мають право на отримання допомоги медичної, на лікування та медичне забезпечення від роботодавців або будь-кого. Це і тепер і платник податку, фізична особа, його члени сім'ї першого ступеню споріднення, це дитина, яка перебуває під опікою. Тобто, бачите, яке вже також в напрямі до населення. Наступне – це уточнено терміни використання якраз оцієї цільової допомоги на лікування. Раніше, ну, тут виникали питання, зараз чітко встановлено, що це, якщо це на лікування, це 24 місяці. Але якщо людина не встигає з певних, ну, об'єктивних причин нею скористатися, вона має право подати до контролюючого органу заяву, вказати, чому вона нею не скористалася, і податковий орган приймає рішення про подальше надання термінів для використання. Це дуже важливо, тому що раніше не скористався, все, це також дохід, треба оподатковувати.
Ну так.
Дуже суттєві зміни торкнулися навчання. От мало хто знає, що в нас є пільги, так, по навчанню, що знято обмеження на включення до податкової знижки платника податків як за себе, так і щодо членів його родини, що сплачені за навчання. Тобто раніше були обмеження, зараз всю суму, яка сплачена, можна включати.
Всю, всю, всю.
Ну, відповідно, там розрахунок буде йти, там визначається пропорційна частка в залежності від тієї суми з податку, яка була сплачена. Це ж все ж таки податкова знижка зі сплаченої наперед, ну, якби, це за наслідками року, суми ПДФО. Але раніше було обмеження. Наприклад, якщо там платник сплатив податку там 50, так, а витрат в нього 30, а було обмеження, наприклад, 10, він має право тільки на 10, то зараз цього немає, він має право включити, ну, на 10, наприклад, одиниць, я маю на увазі, на 10 одиниць, то тепер такого обмеження немає.
На 10% чи 10 тисяч? Ага.
Також зняті обмеження, що відтепер будь-яка юридична особа має право оплачувати навчання за платника податків. І якщо також раніше було встановлене обмеження, вони доволі були, цей рівень був доволі низьким, це там прожитковий мінімум, ну, коротше кажучи, десь приблизно 2,5 тисячі гривень. То зараз це у розмірі 3 мінімальних заробітних плат, тобто фактично, ну, 10 тисяч гривень. Ця сума, ну, оцей ліміт не включається до складу оподаткованого доходу платника.
Тепер трошки зробимо це конкретний приклад, можливо, уявний. Та? Оці 10 тисяч. Та? Ну, хтось навчається за 30 тисяч на рік. Так?
Це у розрахунку на місяць.
Угу.
У розрахунку на місяць. Тобто, фактично, якщо раніше так погашає підприємство, сплачує 5 тисяч на місяць, так, 2,5 тисячі не включаються до складу доходу, а 2,5 тисячі платник повинен сплатити податок.
Ага, зрозуміло.
Відтепер це набагато збільшено.
Угу.
Ну, тобто, зараз, ну, дійсно, змін дуже багато, таких, яких би я охарактеризувала як позитивні.
От ви сказали, що Міністерство фінансів, наскільки я вас почув, взяло дуже амбітно щось заявило, та? А наскільки це готувалося попереднім складом Міністерства фінансів? Чи це повністю ініціатива нинішнього міністра фінансів?
Ну, це фактично така сама, настільки амбітна. Це дійсно ініціатива даного складу Міністерства фінансів.
Угу.
Але знову ж таки, тут, ще раз повторюся, важливо буде опрацювання, тому що, наприклад, Міністерство фінансів, той самий електронний кабінет, так, буде запроваджено для того, щоб виключити взагалі можливість, надати можливість платнику спілкуватися з податковими органами в електронному вигляді. Зараз електронний кабінет працює, але ефективність його роботи багато хто ставить під сумнів. І навіть за звітами податкової служби користуються десь в середньому 55%. Тобто платні сервіси все ж таки на даний момент переважають. І ось момент, це електронний кабінет. Він, згідно податкового законодавства, працює, ну, запроваджений з 1 січня, так? Але по факту він ще буде розроблятися, розроблятися і розроблятися. Чому? Прикінцевими положеннями доручено Кабінету міністрів України організувати якраз от розробку цього програмного забезпечення для функціонування електронного кабінету. Поки також не зрозуміло, хто буде це робити, але дійсно проблема з функціоналом баз даних в податковій службі, ну, визнається, скажімо так.
А якщо оцінювати ще якісь потенційні кроки, які може зробити держава, щоб перейти від системи фіскального тиску до системи надання послуг у податковій сфері, то які це можуть бути кроки?
Ви знаєте, на сьогоднішній день, скажімо, вже зроблено більш ніж достатньо. Нехай запрацює те, що зроблено.
Тобто вже можна робити крок назад?
Треба робити тільки кроки вперед, але головне не втратити оцей імпульс, тому що дійсно простежується імпульс реформ, робляться важливі кроки, але і може не вистачити от поступу на місцях.
А от чому все ж таки МВФ вимагає саме скасування системи єдиного оподаткування, спрощеного?
Ну, тому що дійсно, в першу чергу, через незбалансованість або, так можна сказати, в цілому проблеми у сфері державних фінансів, так?
Тобто для того, щоб наповнити український бюджет.
Ну і не тільки, в першу чергу для того, тому що цей режим оцінюється як такий, через який можливо ухилятися від оподаткування, як інструмент, і можливо, що як такий, який створює неконкурентні певні переваги для окремих платників. Тому що дійсно рівень податкового навантаження в них менший.
Маються на увазі великі платники податків, чи маються на увазі ті приватні підприємці, які вже стогнуть навіть від підвищення ЄСВ?
Великі платники податків не мають права застосовувати спрощену систему оподаткування. Наприклад, перша група – це рівень в них доходу має бути 300 тисяч гривень на рік. Це, ну, зрозуміло, там друга група 1,5 мільйона і так далі, там 5 мільйонів.
Ну так.
Тобто тут мова не йде про великі підприємства, але за допомогою різних схем подрібнення бізнесу ті самі, ну, великі компанії можуть створювати певні ланцюги, скажімо так,
Угу.
Ну так, отримуючи квитанцію чи то пак чек у супермаркеті, ти бачиш, що тобі не якась там величезна корзина щось продала, та,
перепродуючи товар. Так,
А ФОП тра-та-та-та-та.
а ФОП, <laughs> тра-та-та.
так, розумієте? І тому якраз от і наполягають на цьому. Але, звісно, як ще раз хочу підкреслити, що зараз про скасування я не чула такого, щоб от брали і скасовували.
Олександра Смірнова, експертка громадської організації «Інститут податкових реформ». Ще от одне запитання, у нас ще трошки часу є. Ви розповідали, як переструктуризовуються і там прощення боргу кредиторам, які брали та в борг і виплачують там банкам, наскільки я розумію, або іншим організаціям. А як бути з тими, хто не доплатив податки державі?
О, ну, <laughs> хто не доплатив, то до них застосовується все те саме, що і застосовувалося.
Так.
Штрафні санкції.
А от людина може, скажімо, прийти і сказати, я знав або не знав, але я не доплатив державі там, ну, умовно кажучи, 10 або 100 тисяч гривень. Я готовий це зробити зараз, але досить порпатися в моєму минулому.
Ви маєте на увазі ту ініціативу, про яку ведуть мову, нульова декларація? Чи просто людина не сплатила і зараз хоче сплатити всю суму?
Так.
Ну, на превеликий жаль, звичайно, є такий механізм, як розстрочення або відстрочення податкових зобов'язань, але вони пов'язані, ну, це не просто за бажанням платника.
Будуть штрафні санкції отакі, будуть, так? Угу.
От я хотів, я платив, я не хочу, я не плачу. Це якщо там певні обставини непереборної сили, якісь ну, ситуації виникли. Тобто Це доволі така процедура, ну, якщо можна умовно порівняти, як і з банком. Треба довести, чому не платилося, як. І тоді податковий орган, знову ж таки, якщо велика сума, там відтепер також зміни, там буде реєстр оцих відстрочених сум, треба буде великі суми погоджувати з Міністерством фінансів. Тобто це доволі складна процедура, і все ж таки раджу всім платити податки своєчасно. Тим більше, що зараз податкова служба буде, хоча за рішенням суду, знати інформацію не лише про суми коштів на банківських рахунках, а навіть в тих ячейках, де зберігаються кошти у банках. Тому буде доволі складно довести, що, наприклад, не мав взагалі нічого не мав, скажімо так.
А рішення суду для цього якої інстанції потрібно?
Ой, ну, перший, напевно, перший. Тобто податкова за загальною процедурою буде звертатися до суду з проханням надання такого дозвілу. І як ще одна така, можливо, ну, неприємно додати таку ложку дьогтя, <laughs> бочку меду, що ті власники житлової нерухомості, які, ну, квартир, наприклад, так, які здають їх в оренду або лізинг, втратили право на податкову пільгу з податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки.
Дуже важливо і
Тобто,
І ми нагадаємо, що з нами в ефірі була Олександра Смірнова, експертка громадської організації «Інститут податкових реформ». Поговорили ми про те, які зміни вже відбулися і будуть введені у податкове законодавство України протягом 2017 року, на що нам чекати, чого сподіватися і, власне, все це можна буде вже скоро перечитати і передивитися на нашому сайті hromadskeradio.org, адже, мабуть, важкувато все запам'ятати з першого разу, доведеться час від часу підглядати.
це точно.
Я навіть коли заповнюю декларації свої податкові, теж час від часу підглядаю різні свої шпаргалки в інтернеті, як же їх заповнювати. Ніяк не можу згадати. Це, звичайно, не приклад. Нема тут чим пишатися.
Головне з чистим сумлінням підходити, як про це нам, до речі, нагадала Олександра Смірнова.
це точно.
Анастасія Багаліка і Андрій Куликов працюють при мікрофоні у програмі «Громадська хвиля». Ірина Нижник видає цю програму до ефіру. Ми з Анастасією знову будемо на цій хвилі приблизно о 21 годині і 6 хвилин. А тим часом рівно о 21-й на цій хвилі будуть новини Громадського радіо, які подасть вам Марія Зав'ялова. Слухайте, думайте.